Добрий день! А сьогодні ми продовжуємо тему розсади. На моєму каналі декілька днів назад було відео про основні 10 правил вирощування розсади. Але хотілося б від теорії тепер, так би мовити, перейти безпосередньо до практики. І сьогодні ми розберемо на прикладі розсади кавуна, як ці 10 правил необхідно застосовувати. Тому що дуже просто сказати, знайте свою культуру, потім знайте свій регіон, свій клімат і що далі з цим робити. Зараз ми покроково розберемо, наприклад, як працює фермер або агроном з цими параметрами. Ми розберемо, що таке культура кавуна, які її вимоги. Ми розберемо невеличкий, зробимо, як треба аналізувати регіон, на що звертати увагу при плануванні висадки, при плануванні опалення, якщо це розсадник і так далі. І третє, найцікавіше, я думаю, ми буквально у форматі день за днем розпишемо, враховуючи вже всі ці показники вимоги культури, як ми б вирощували розсаду, або як би я рекомендував вирощувати розсаду кавуна от буквально в форматі день за днем. Отже, починаємо. Перше, коли ми говоримо про те, що ми маємо знати свою культуру. Кожна культура має основні, так би мовити, характеристики. Вона або теплолюбива, або холодостійка, або відноситься там до кислотності, засоленості. Є різні параметри. Зараз я буду говорити тільки про кавун. Якщо ми говоримо про кавун, то в першу чергу треба розуміти, що це тепло і світло. Два основних параметри, які в принципі визначають, де кавун може вирощуватись, до яких широт, в які періоди він може вирощуватися, і, відповідно, коли найбільш оптимально можна отримати від нього врожайність. Це все залежить від параметрів тепла і світла. А якщо говорити про температуру, то оптимальні температури для кавуна починаються десь для того, щоб отримати всходи, від 16-18 градусів. 22, 25, 27 до 30 – це оптимальний період, і вже за 4-5 днів можна отримати всходи. Важливо, знову ж таки, розуміти, що температура дуже сильно пов'язана з освітленням. Якщо у нас в розсаднику дуже висока температура і мало освітлення, або немає додаткового освітлення в зимові або весняні місяці, у нас розсада буде тягнутися. Тому, коли у нас мало світла, ми маємо трохи опускати температуру, але не до критичних рівнів. Отже, температура оптимальна 25-30 градусів для росту розсади. Це ми маємо знати про свою культуру. 30 теж окей, але треба дивитися на освітлення, щоб вона не тягнулася. Все, що нижче плюс 16, погано. А вологість повітря, якщо говорити далі, можна сказати, що вона має бути десь не менше 60-70%. Найменша вологоємкість торфу має бути приблизно на рівні 75-80%. Тобто торф постійно має бути або субстрат, або земля, де росте розсада, має бути зволожена.
Сонячна радіація, зараз трошки детальніше далі ми про це поговоримо, скільки має бути джоулів за день на квадратний метр, коли будемо оцінювати регіон. Але сонця має бути достатньо, десь там близько 80 тисяч люкс, можливо, я помиляюсь, але для розсадного відділення десь плюс-мінус має бути так. Наступний параметр, коли ми говоримо про вирощування розсади. Ми маємо розуміти, що кавун, він акумулює, рослина акумулює тепло. І ці параметри визначаються в таких характеристиках, як сума активних температур і сума ефективних температур. Наприклад, що значить сума активних температур? У нас в теплиці температура плюс 25 середньодобова, а активні температури рахуються з температури плюс 10. От за добу 25 і 10, 15 градусів, ми набрали 15 градусів активних температур. За наступну добу ще 15, вже буде 30. За наступну добу ще 15, вже буде 45. Ефективні температури для кожної культури вони рахуються трошки по-своєму. Для кавуна в середньому рахують від плюс 5 до плюс 18. Цей параметр ефективних температур. От все, що за день вище в середньому, наприклад, у нас плюс 28 в теплиці, а ефективні температури для кавуна мають бути плюс 18. От за день плюс 10 градусів ми отримали ефективних температур для кавуна. Чому це так важливо? Тому що для фази від посіву до проростання насіння треба близько 170-200 градусів ефективних температур. І від сходів до фази уже готовності до висадки або навіть до фази шатрика це десь близько 100-150. Тобто 300 градусів суми ефективних температур нам треба назбирати. Цього, в принципі, достатньо можна легко зробити, якщо у нас оптимальні температури, і, відповідно, вже ми висаджуємо кавун, зрозуміло, що це буде або квітень місяць, або травень, світла плюс-мінус достатньо, то це зрозуміло, що це десь буде близько 30 днів. 30 днів не більше, насправді. Не треба вирощувати розсаду кавуна, формуючи інші стадії, які мають формуватися вже на полі, там шатрик або ще щось. Навіщо? Ви точно знаєте, що у вас має бути 30 днів, ви можете забезпечити температуру, вологість. Відповідно, кавун назбирає суму своїх ефективних температур, буде готовий до висадки через 30 днів. А ще дуже важливий момент, ми вже про нього конкретно починаємо говорити зараз. Ми розділяємо розсадний період на декілька періодів, але це якби таке розподілення йде господарське. Перше – це підготовка до посіву.
Друге – це посів і отримання всходів. Третє – це вирощування розсади. І четверте – підготовка до висадки. Так, для нас, як для фермерів, це основні процеси. Відповідно, на кожному з цих процесів у нас є свої задачі, які ми вирішуємо і намагаємося виконати. Так? Знаючи свою культуру, дуже важливо, раніше в підручниках, в старих підручниках, десь 60-70-ті роки, ця інформація була практично по кожній культурі. Тим, хто вирощує баштан, трошки пощастило, тому що, наприклад, Лимар або Лихацький, Лимар, до речі, мав бути моїм науковим керівником. Тут є ця інформація. Є важлива інформація, яка після того, коли ми знаємо параметри вирощування культури, має бути на першому місці для нашого розуміння. Що це мається на увазі? Це мається на увазі такий параметр, як фази розвитку, етапи органогенезу баштанних культур. Зараз я дам невеличку табличку, вставлю у відео, щоб ви побачили, про що я говорю. Тобто це ось приблизно така табличка, яка нам показує, які стадії розвитку рослин проходять. От ми бачимо, в розсадному періоді у нас іде стадія яровізації і світлова стадія. І якраз от на початку, всередині, так би мовити, світлової фази ми маємо висаджувати розсаду. Що це нам дає? Наприклад, коли ми бачимо появу першого справжнього ростка, то ми розуміємо, що в цей період вже відбуваються витягування квіткових бугорків і подальше формування листків. Тобто рослина закладає, де будуть квітки, де будуть листки. В перший справжній листок. Те, про що ми говорили. Саме в цей період рослина програмує свій ріст і розвиток. Відповідно, відхилення температурні, по вологості, по світлу в цей період роблять серйозні проблеми в ефективному закладанні цих процесів, і вони можуть бути менш продуктивними. Наступний період – поява другого справжнього листка, початок формування генеративних органів. Тобто, коли в нас вже два листочка в розсаді, у нас починається вже формуватися програма, як буде розвиватися плід кавуна, після якого вузла він почнеться, скільки буде чоловічих, жіночих квіток і так далі. І наступний важливий момент, у нас висадка відбувається якраз от між четвертим і п'ятим етапом органогенезу в світловій стадії, та? Коли йдуть уже формування пиляків, чоловічих квіток, бокових пагонів першого порядку, чоловічих, з чоловічими квітками. Це от від фази другого листка до фази шатрика. В цей період треба розуміти, що в кожний з цих періодів є якийсь критичний фактор, який впливає на його ефективність. Так от, критичний фактор, який впливає от на цей період, коли ми висаджуємо розсаду, це температурний.
Зниження температури плюс 15 і нижче катастрофічно зупиняє, впливає, змінює, знижує ефективність процесів закладки квіток чоловічих, жіночих, процесів формування генеративних органів. І відповідно потім, коли ми висаджуємо рослину, ми, наприклад, в теплиці сформували оптимальний мікроклімат і, не розрахувавши умови свого, так би мовити, вирощування, да, свого регіону, висаджуємо, і там температура там, вночі плюс 8, вдень плюс 12, вітер, сиро і так далі. То на що це робити? Ну, ми працювали 30 днів, все формували, закладали, до чогось підготовлювали рослину. Та? А рослина має бути, так як ми говорили про кавун, це тепло і світло. Ми її готували саме для цього, і потім її кидаємо кудись незрозуміло де. Ось. А про культуру, я думаю, про кавун ми сказали, і про тепло, і про світло. Тепер наступне друге правило. Ось, це було про перше правило кавуна. Друге правило – регіон. Мені дуже подобається, я часто в презентаціях зарубіжних колег бачу ось таку от табличку, де ми можемо побачити співвідношення середньої сонячної радіації і температури повітря. От ми говорили, тепло і світло важливі для кавуна. От якраз ці графіки ми бачимо в Греції, <clears throat> в Іспанії і в Нідерландах. Що це нам дає? Навіщо нам це знати? Це дуже важливо, тому що показує, коли, наприклад, в які місяці не температура, не сонячна радіація недостатня для культури. Ну, відкрив, да, географію. Ну, як це може бути недостатньо? Зрозуміло, що коли на вулиці там плюс 5 і мало сонячного світла, це недостатньо. Так, але наступний період показує оптимальні ці періоди. Відповідно, ми бачимо, зараз я покажу іншу табличку. Вибачте, я не встиг її зробити в Excel. Це для Дніпропетровської області я розраховував. Коли безпосередньо треба, ми бачимо по місяцям ця ж сама табличка температури і сонячна радіація. І тут ми бачимо, коли температура 7,5 і сонячна радіація близько 7,5 мегаджоулів на метр квадратний за день, нам постійно треба і освітлювати, і опалювати. Це такі місяці, як грудень, січень, лютий і листопад. Наступні періоди, дуже важливий момент, це плюс-мінус температури денні можуть бути оптимальними, але вночі можуть бути температурні проблеми. Ми бачимо, що це березень, відповідно, навіть квітень і початок, навіть не те, що початок, а перша половина травня. По температурах на Дніпропетровщині не виходить. Тобто, якщо у нас немає якихось вкривних матеріалів, рахувати висадку баштанних культур там раніше, ніж 5 травня, вже висадку, ну, це досить таки може не спрацювати. Може спрацювати, а може не спрацювати. І ми бачимо, вже десь з першої декади травня у нас починають активно збільшуватися і температури, і сонячна радіація. Тобто десь з першої декади травня, якщо це без тунелів, без інших таких моментів іде висадка. Тобто ось це дає нам розуміння плюс-мінус, коли для кожного регіону є якби такі дані, їх можна знайти, є сайти, які показують сонячну радіацію в любій точці нашої планети, місячні середньодобові температури, і можна скласти таку табличку і зрозуміти плюс-мінус для кожної культури, коли треба висаджувати. Я ж кажу, тут ми бачимо, що кінець квітня навіть може бути зарано для баштанних культур. Тобто це вже початок, такий серйозний, хороший початок травня. Тобто це було друге правило: знай свій регіон, знай свій клімат, свою погоду. Хтось, можливо, використовує різні прикмети, ще щось, тому що інколи дійсно буває весна, вона трошки раніше. Але спостерігаючи за зміною клімату, я бачу, що в нас йде тенденція до того, що в нас літо продовжується, тобто вересень і навіть жовтень може бути практично літніми місяцями, за виключенням нічних похолодань. Дуже тепла зима, яка починається інколи в кінці лютого місяця. У нас в середньому десь були на півдні температури в січні плюс 10, плюс 8, плюс 15. Ось, в лютому випав перший сніг, наприклад, тут в цьому році у нас на півдні. Тому це важливо враховувати про те, що весна більш холодна і затяжна, зима більш тепла і більш пізня, і відповідно осінь у нас також більш розтягується. А от весна більш холодна і більш затяжна стає. Всі прекрасно пам'ятають 24-й рік, хто вирощував кавуни, дині, який був травень, який був початок навіть червня. Дуже багато було проблем з запиленням, з багатьма питаннями, які от якраз ми зараз конкретно і проговорили. Критичні температури в світловій фазі, коли ми висаджуємо розсаду, не мають опускатися нижче 15 градусів. Ну і відповідно плюс-мінус терміни. Для мене незрозуміло, коли відкритий ґрунт висаджують бакчу там на початку квітня, ну навіть з укривними матеріалами. Це ризиковано. Знову ж таки, все залежить від регіону, але це Досить так. Тому знаємо свою культуру про кавун, ми зараз сказали, що ми маємо знати, знаємо свій регіон плюс-мінус. Наступне питання, як би я вирощував розсаду. Зараз ви бачите табличку, все дуже просто. Ця, так би мовити, схема для лінивих. Можливо, десь тут декілька обробок я взяв навіть з запасом. Ось, але для підготовки субстрату я би використовував Saviavital Rhyzo. Якщо би я в субстрат додавав якийсь ґрунт або там, я не знаю, перегній, або ще щось, я би його ще продезінфікував метаризином боверином. А потім при посіві я знову ж таки роблю дезінфекцію радісаном. Після того, як ми отримуємо перші всходи, треба розуміти, що сім'ядольні листочки нам немає смислу підживлювати, тому що вони не засвоюють елементи живлення через лист. Сім'ядольні листочки ще живляться за рахунок насінини. Підживлення треба починати робити з першого справжнього листочка. Але для того, щоб посилити, так би мовити, скелет, каркас рослини, її міцність, для того, щоб клітинні стінки були більш міцні, я б, наприклад, після того, як отримуються буквально перші ростки, сходи, захистив трошки їх Calibre або кальцієм. Ось. Потім, знову-таки, ми вносимо уже з укорінювачем і дезінфектор Радісан плюс Vitamax. Кожні 5 днів ми робимо 3 до 4 обробок. І також по листу, ви бачите, тут є триходермін Планриз. Я раджу ці препарати від центру біотехніка, ефективні біопрепарати, які формують імунітет, які дозволяють рослинам ефективно, правильно розвивати як надземну, так і підземну частину. Тобто ми закриваємо тут у нас практично основні класи мікроорганізмів, це триходермін, гриби роду триходерма, гриби бактерії роду псевдомонас і роду бацилус. Це якщо говорити про радісан. Потім, якщо плюс-мінус ми використовуємо різні торфи, ми можемо тут ще спрацювати, наприклад, Leda Gel Start 10-40-20. Треба запам'ятати, що при вирощуванні розсади кавуна головний елемент – це фосфор. Азот, мікроелементи, всі ці штуки важливі, але будуть трошки згодом. Фосфор. Фосфор, тому що світлова фаза, тому що закладаються у нас генеративні органи. Для цього треба багато енергії, щоб вони правильно заклались і потім правильно ця закладка формувалася на полі. Тому вирощування розсади кавуна – це про фосфор, висадка кавуна і перші 2 тижні його укорінення – це знову ж таки про фосфор, а потім уже коли починаються після фази шатрику у нас розростатися вегетативна маса, вже можна додавати азот. Коли ми так формуємо розсаду, вона правильно росте. І ще важливо, що Якісно сформована коренева система дозволяє нам оці <clears throat> температурні перепади, також застосування цих біопрепаратів, ну, на декілька градусів також знизити. Тобто, наприклад, не плюс 15, а там плюс 13 рослина може перенести, плюс-мінус нам нормально і стабільно. Що ще тут можна сказати? Ну, перед висадкою ми бачимо, після 22-го дня вже ми поступово робимо закалку розсади до температур, до освітлення. І за декілька днів до висадки можна знову ж таки внести Calibre для того, щоб захистити від сонячних опіків і обвітрювання. Все. Тобто буквально там 3 біопрепарати, один укорінювач, кальцій і гельстарт. 5-6 компонентів, більше нічого не треба гратися, щось видумувати, дуже просто. І ми бачимо, і не треба це дуже довго робити. Оптимальна касета, я б радив десь з 54 по 96. Можна і в 160-й. Можливо, так, для відкритого ґрунту вирощувати кавун. Мені краще подобається розсада, яка в 96-й касеті. Ми маємо розуміти два листочка, перехід між двома на третій листок має бути висадка. Має бути висадка чому? Тому що в цей період розсада укорінюється найкраще. Коли у нас буде там 6-7 листочків, або вже почнеться шатрик, а він не почнеться в касеті, тому що йому треба розростись. Укорінення буде гірше, буде затягуватися вегетація. Ну, для культури це буде гірше. Тому ось так, задавайте питання, що не зрозуміло. Знову ж таки, це я поділився своєю думкою, що ми маємо знати, як ми маємо це враховувати, і як би, наприклад, особисто я радив або б вирощував розсаду кавуна. Дякую за увагу, до зустрічі!